Шахедами та ракетами атакувала Росія на світанку Харків. Близько четвертої ранку містяни прокинулися від серії потужних вибухів. Постраждали шестеро людей, серед яких семирічний хлопчик. Продовжить Марія Малєвська.
Да, вот дивіться, вот это были ворота, хорошие, папочка еще ставил прекрасный металл. Вот это был забор, вот это сарайчик, любимый, хороший, относительно новенький. Его состояние вы видите. Проходим дальше. И это вот окна, которое повыбивало. Это любимая беседочка.
Допомогти пані Ользі з'їхалися друзі та родичі. У будинку вибило вікна, пошкодило також дах.
Вот ванна. Чистенькая, аккуратненькая, хорошенькая была.
Від самого ранку на місцях влучань шахедів та ракет працюють волонтери, дорожники, комунальники. Купа роботи також в електриків, перебито комунікації. Три безпілотники прилетіли по цьому району Харкова близько пів на п'яту ранку. Один влучив в дорогу, інші по підприємству. Тут виробляли спеціальні підйомники для магазинів та складів.
Зруйноване все, і а, якщо подивитися там далі, теж а, все приміщення зруйновано. Тобто всі двері, всі вікна, все повилітало.
У момент обстрілу на підприємстві чергувала охоронниця. Жінка встигла забігти в бетонне укриття. Минулося без постраждалих, але чи можливо взагалі відновити підприємство, яке пропрацювало п'ятнадцять років, керівник дуже сумнівається.
І ми поки що по це навіть не знаємо, з чого починати. Будемо, не будемо взагалі. У нас, в принципі, було відносно багато для малого підприємства співробітників, ми сплачували податки, але зараз починати спочатку буде дуже складно.
І вже за півгодини після безпілотників росіяни вдарили по Харкову балістикою. Працюючи понад три роки на влучаннях, я такої величезної вирви, мабуть, ще не бачила. Слідчі ще з'ясовують, що саме це було. Чи корейські ракети, чи все ж таки «Іскандери». Це вже геть інший район Харкова, Білгородська траса. Влучили росіяни просто в дорогу. Рух довелося перекрити. Вибуховою хвилею пошкодило також багатоповерхівки поруч.
Було дві балістичних ракети. Це по Київському району міста Харкова. Одне було влучання в дорогу, інше влучання біля житлового мікрорайону. Постраждали багатоповерхівки. Зараз працюють наше комунальне підприємство.
Дорожники, які від самого ранку усувають наслідки, кажуть, також ще не бачили аж такої вирви.
Ну, це все роз, от асфальт, куски асфальту, все, все це е, там ще роздалбуємо трактором е, вібро, вібромолотком этим, ізмельчаємо і грузимо, і вивозимо це все на полігон. Там. Ще будемо вирізати тут частину асфальту, де підняло. Теж будемо обирати цей бугор.
За підрахунками дорожників, закрити цю вирву на Білгородській трасі забере приблизно два дні. Загалом лише за ранок у Харкові пошкоджено або зруйновано зо три десятки будинків. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б, Єдині новини.
У Харкові усувають наслідки нічного російського обстрілу. Окупанти гатили по місту безпілотниками і балістичними ракетами. Постраждали шестеро людей, зокрема дитина. Пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, цивільне підприємство, зруйнована дорога. Є поранені після авіаударів і по Куп'янську. Репортаж Тетяни Доцяк.
Це Холодногірський район Харкова. Коли о пів на п'яту ранку окупанти почали завдавати ударів безпілотниками, пані Ганна, охорониця цивільного підприємства, була на робочому місці. Після першого вибуху прямісінько під вікнами кинулася в укриття.
І чую слідуючий прильот, свистить і ось прямо ось на проходну нам. А потім чую третій раз, і третій раз ось по території прямо ось. І все, і, і все, в нас всі вікна засипало, все.
Підприємство продавало техніку для складів, нічого військового, розповідає жінка. За кілька хвилин на місці вже були рятувальники, розбирали завали.
Хто живий, хто тут живий, а я виходжу. Тут провода все під напряженням, ще осторожно, осторожно. І отак, я не знаю, як я жива осталась, тому що перший прильот прямо під вікном. Вони кажуть, тут є хто живий, каже, як ви живий осталися, ми тут думали, і кісток з вас не знайдемо.
У приватних будинках поблизу вилетіли вікна, пошматовано покрівлі, зруйновано паркани, понівечений і будинок пана Сергія.
Ну, проснулися від першого взрыва. Вилетіло вікно. І полетіло вікно в хату. Це все ціле, оце ось вікно вилетіло. Стекло повилітало. Потім два взрыва далі. Потім вийшли всі в коридор.
Внаслідок обстрілу безпілотниками постраждали шестеро людей, зокрема семирічний хлопчик, повідомляє обласна прокуратура. Через півгодини після першої атаки окупанти завдали ударів балістичними ракетами по Київському району міста. Одна з них впала в землю, друга поцілила в дорогу, вибивши величезну вирву. У багатоповерхівках неподалік вилетіли вікна. Точний тип ракет ще встановлюють, повідомили слідчі. Комунальники та волонтери цілий день усувають наслідки обстрілів, прибирають вулиці, закривають контури. За даними міської ради, пошкоджено двадцять шість будівель, вибито майже двісті вікон. Також уночі окупанти гатили по Чугуєву, зруйновані склади, спалахнула пожежа. А сьогодні росіяни завдали низку авіаударів по Куп'янську. Поранено п'ять людей, потрощено понад тридцять житлових будинків, повідомляє обласна прокуратура. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, факти ай сі ті ві, Єдині новини.